І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Саме ці слова Ліни Костенко описують мій сьогоднішній вечір, бо декілька хвилин назад у мене була розмова на одну конференцію про ООН. І інтерв'юерша мене спитала про агенду 2030 ООН, і я така сижу, якби я знаю про це все, і щось якби я почала їй говорити, вона така: ой, ні, ні, то щось не то. Ти, типу, студентка міжнародних відносин, то маєш то якби знати. І я, розумієте, якби я така хочу, якби я знаю про це, тільки проблема в тому, що я вчуся польською, а моя рідна мова українська. І в мене в голові зараз одночасно крутиться три мови, якщо не більше, бо я ж там, ну, десь приплітається російська, на жаль. Бо така моя історія. І, по суті, скільки разів в мене було ситуації в житті, коли я така думаю, чому от я не сказала так, чому я щось не пояснила, чому я не показала себе з кращої сторони. Бо я, якби, от в очах тих людей, можливо, стала якась така, ну, щось не знаю. Але основне в тому, якби, що полягає мораль цих всіх ситуацій, коли от десь ти щось не договорила, десь ти не показала себе в виграшному світі, це просто то, що якби основне, що значиш ти для себе. Не важливо, що думають ті люди і що вони тобі сказали. Важливо, що ти знаєш то, що ти знаєш. І кожен раз, коли якби в моєму житті було багато якихось невдач, були так само успіхи, вони є і були, і так само були і є якісь невдачі. Не все складається ідеально. Але якщо в мене колись раніше ставалося так, що я якби от щось у мене там не вийшло, і я така, все, кидаємо те все, воно не работає, міняємо. Але зараз я прекрасно розумію, окей, для мене, якби я записалася на цю розмову, чесно, не для того, щоб я така, якби, от я хочу так сильно попасти, бо в інтернеті пишуть різні речі, що це, можливо, якийсь там скам або ще щось, якби, але мені просто сам факт, оце мистецтво маленьких кроків. Це для мене, якби, якась одна розмова, то, що я зроблю ще одну аплікацію, якусь там, на якийсь там івент або ще щось. Це просто, якби, суть для мене, що я щось роблю в напрямку своєї мрії. І основне, якби ти йдеш до шляху до своєї мрії, куди ти хочеш потрапити, але ти ще не є там. Не треба кожну невдачу трактувати, як що це вже все, вже кінець, вже якби нічого не станеться. Бо реально в мене останнім часом, особливо <laughs> останнім часом, багато складається історій, коли я думаю, можливо, все ж таки я не пасую, і я не маю тут бути, або щось там не було. Ну, бо люди мені говорять різне. Але якщо це справді твоя мрія, і ти справді живеш цим і хочеш там бути, значить просто йдеш і робиш. Не звертаєш увагу на те, що говорять тобі люди. Бо як вони не знають твій бекграунд, так само ти не знаєш їхній. Ти не знаєш, якби, сказати можна різне. Просто проблема в тому, як люди цього, якби, які люди є. От, наприклад, я навряд чи комусь скажу про те, що хтось там щось не знає. Я просто промовчу, зроблю свої висновки, ну, бо я така людина. Бо якщо то немає справді сенсу, якщо, ну, це не на роботі, що хтось там робить якусь фігню, а він має робити інакше, ну, то вже інша тема. Але якщо це якби не дуже таке суттєве і так далі, ти просто промовчуєш і йдеш далі. А деякі люди просто хочуть вилити якийсь свій негатив.
на тебе і показати, якби на фоні твоєму, якби вони тебе не то, що принижуть, але просто говорять тобі якісь такі речі, які, по суті, б не мали б говоритися. Я не говорю саме за цю зараз ситуацію, яка там сталася, просто в загальному навіть. Вони намагаються підняти якусь свою самооцінку, якось самозатвердитися. І ти потім трактуєш ці речі такі: боже, що то со мною, мабуть, не так. Маю що-то помінятися, я взагалі там якась не така і так далі. Ні. То просто їхні, як вони розуміють себе, і вони оці свої гнилі думки, то, що у них там робиться всередині, вони виливають то на тебе. А ти потім це так черпаєш, і оце ті круговорот цього гівна, ото крутиться в тому світі. І в той момент, коли ти свою невдачу трактуєш як просто ще один маленький крок до свого шляху своїх мрій, свого там dream life і так далі, це вже твоя перемога. Якби, на жаль, от в мене, якби, як я дивлюся зараз на історії різних людей, якби з різних там dziedzin obszarów życia. Так, ось так у мене працює в голові. У мене декілька мов крутиться в голові, тому якби, ну, не дивно, що я просто не змогла перевести якби одну хрінь. Але не суть, не люди про це не мають знати. Основне, що я про це знаю. Коли ти якби дивишся на людей з різних галузей, і вони отакі, от ти бачиш їхні успіхи, вони там класні, але по суті вони мало що говорять про невдачі. І зазвичай, якщо тобі хтось там намагається сказати, як ти там маєш щось зробити, це якби обмежує лише до якихось успішних кроків. І, на жаль, в нашому уявленні в житті немає щось такого, що у тебе так само має бути невдачі. От прям реально уявіть собі, якщо ти напишеш план, от ти починаєш з цього пункту, йдеш в пункт Б, і у тебе все те, оці маленькі кроки, які там мають бути. Або, ні, візьмемо так, алфавіт, понімаєте? Від А до Я, і всі ці маленькі кроки, які ти маєш зробити до пункту Я. І кожен з них ніби має бути успішним. Але якщо запланувати собі, що десь там має бути невдача, яка тебе піднесе і зробить сильнішими, то уявіть, наскільки простішим був би успіх потім. От реально, якщо, наприклад, я зараз потрактую це, то що от у мене щось там не вийшло, десь я щось не допрацювала, так, окей, там маю, там, знаєте, якби на майбутнє десь якісь там прочитати більше про івент, хоча я читала, там всі обговорюють тільки то, що це скам чи не скам. Ну не суть, я ж їй про то говорити не буду. А вже такий мем, почувствувала себе як расистка. Тому що мене якась, по ідеї, індуска якась інтерв'ювала, а сижу я, вся така, в білому світерочці ще. Ну, коротше, <laughs> але не суть. Надіюсь, що мене не забанять за російські шутки. В общем, якщо ти просто от ти зрозумієш, що ця невдача, вона несе тебе до твого успіху. Як воно простіше трактується? Що воно не обмежує тебе, не там, що все, типу, якби конець. Ні, просто це мало статися для того, щоб я виросла і така, о, знаєте що, блядь, я вам докажу. Якби я не дуже люблю, коли деякі дії робляться з агресією і злостю, бо я так жила тривалий період, і більшість моїх якби справ було зроблено з того, що я докажу, я покажу. Я от зараз я настільки розізлилась, така зла, що я все ставала і робила. Все було, звісно, ідеально, але емоції, з яких я це робила, були не особо класні. І вони потім руйнували мене зсередини.
Але якщо зробити так, що окей, тут я десь failed, але зараз я цю емоцію використаю, що у мене щось там не вийшло, але я те модифікую, і в мене то все вийде. Якщо реально запланувати собі на шляху до свого успіху не тільки успішні кроки, а свої невдачі, тобто прям прописати, що окей, тут я маю спеціально проїбатись. От тут мені треба зробити так погано, щоб я потім на основі цього виросла ще більше. То ж простіше витрактувалось. А не то, що я сижу така думаю, все, блядь, у мене не вийшло там, у мене не вийшло там. Give up, give up, give up, не підходить. Ні. Якби я реально можу зрозуміти, що якби я не знаю, що мене там чекає в майбутньому. Не знаю, якби там, чи воно там варте, чи не варте. Але якщо мені того хочеться, і зараз на даний момент у мене реальність така, яка є, то значить треба йти цим шляхом. Якщо поки не знайшлось іншого шляху. Потім ідеш, ідеш, потім бачиш якусь нову тропінку. О, може свернуть. Свернула, а там щось прекрасне. Ну, бо, на жаль, треба прийняти таку реальність, що у деяких людей все складається просто раз за разом. Ну, давайте будемо реалістами. Є реально такі люди, які просто, не знаю, там чихнули, і у них все там вийшло, понімаєте? Ну, є. Якийсь там у них бекграунд був інший, ще щось. Якби, по суті, я не знецінюю проблеми інших людей, просто у кожного вони трохи різні, комусь важче, комусь легше. Ну, бо таке життя, понімаєте? Де хтось на мене так само дивиться і каже, блядь, то у неї ж все прекрасно, чого вона ниє. Так само, як я можу дивитися на інших, ну, знаєте, у них принаймні, вони принаймні в своїй країні. <laughs> Вони принаймні мають право доробити те, що вони там хочуть, ну, якби, з пункту іммігранта. У них там більше прав, наприклад, ніж у мене. Так і можна сказати. Але є такі, наприклад, такі hard worker. І додані до списку найсильніших воїнів Бога з року в рік. Бо, на жаль, 25-й рік теж у мене не підписка щастя плюс здоров'я, изобилие і так далі. А я опять додана в той список, що давай, через башню, моє любиме таро, через башню ти будеш вопить, а ми тебе принесемо, і ти станеш там, де ти маєш бути. От і все. Просто треба, основна мораль, треба на шляху до свого успіху запланувати свої невдачі. Тоді реально буде простіше на то все дивитися. І навіть якщо ти зараз думаєш, якби сумуєш, що, боже, от раніше як-то було проще, знаєте, я так буває, думаю, от, наприклад, у мене завжди пункт це контрольна з історії. Я не знаю, чому вона мені так вбилася в пам'ять, я ходила на олімпіаду з історії і постійно ссала все одно перед кожною контролем. Хоча я знала через те, що я зайняла там призові місця, я знала, що в мене буде 12 за рік, але я така, от якщо я зараз дам контролю погано, то якби мені, навірно, не писати, я ж типу здам позиції. Ну, я постійно все одно переживала і нервувала. І от чомусь воно мені вбилося як саме в голову, що, боже, якщо я зараз не здам ту контрольну з історії, що ж там буде? Ну, звісно ж, я її здала на 12 сама своїм умом, то, що мені там викладач намалював, ні, я сама то все здала, тому що я, конечно ж, готувалася. І от зараз кожен раз, коли в мене щось стається, якийсь таке, якийсь, не знаю, там екзамен, щось там в житті, я така думаю, у мене приходиться історію написала, здала тоді контрольну, значить і зараз здаш.
І мені, може, навіть тоді було легше. Але, ну так, по суті, була ніби, але навіть якісь інші періоди. Просто через те, що я знаю зараз своєї майбутньої проекції, ну, бо якщо ми дивимося на минуле, то я зараз майбутнє, своєї майбутньої проекції я знаю про те, що тоді я справилася з цим, тому я можу сумувати, ностальгувати за тим періодом, і мені може здаватися, що мені там було легше. Але, по суті, якби обсяг моїх проблем тоді був рівноважний моїй версії тоді. Так само, як зараз, обсяг моїх проблем зараз, він рівноважний до мене, зараз, теперішній, значить, я маю вийти з цим і порадити собі з цим. І так само не знаю, що мене чекає завтра. І завтра я можу думати, і можу думати, от мені ж сьогодні було простіше, що сьогодні мені було краще. Це просто через те, що я не знаю, що мене там чекає, а може мене щось прекрасне чекає, от і все. Тобто, коли ми там щось ностальгуємо, думаємо, що нам тоді було простіше, ні, просто ми так думаємо через те, що вже ми прожили якийсь момент. І, по суті, всі наші невдачі ведуть нас до чогось кращого. Навіть якщо я можу дуже багато говорити про те, що я не знаю, навіщо деякі речі зі мною сталися, навіщо деякий досвід мені був дан. Зараз, наприклад, попередній досвід допомагає мені пережити теперішній досвід. Звісно, питання, на що мені взагалі дано ті два досвіди, але то ми залишаємо, можливо, колись моя майбутня версія зрозумієте. От і все. Тому всі наші невдачі так само нас допомагають нам не дуже ставати сильнішими, а просто продовжити йти. І той момент, коли ти підносишся, і все одно, як би тобі не було боляче, що б тобі не говорили люди, ну, бо мені говорили різне в різних ситуаціях, що б тобі не говорили люди, якщо ти далі йдеш, то доказуєш принаймні самому собі, найважливішій людині в своєму житті, що ти можеш. І навіть якщо щось не вдасться, або вдасться трохи інакше, то це значить, це був твій шлях до того успіху. Бо, по суті, кожна наша дорога веде нас там, де ми маємо бути, де ми маємо зупинитися, де ми маємо продовжити і так далі. Кожна дорога. А потім це все залежить, звісно, від наших дій. Що ми будемо, чи ця дорога нам подобається, чи вона нас задовільняє, чи ні. Але кудись веде. І всі ми маємо кудись йти.